Вже завершилася жнивна кампанія. Аграрії Білгород-Дністровського району теж зібрали врожай з полів. Та, як заведено у господарів, після усього варто прибрати. Найчастіше це спалювання стерні. Однак вживати такі заходи забороняється, так як у спекотну літню погоду підвищена пожежонебезпека.
На території Білгород-Дністровського району виникла дуже велика кількість пожеж сухої рослинності після жнивних залишків, що призвело до великих фінансових втрат. Нашими співробітниками Білгород-Дністровської МРВ проводиться відповідна робота, подається статті в газети, були проінформовані керівники сільхозпідприємств, яким були вручені інформаційні листи про заходи пожежної безпеки, про заборону спалювання стерні.
Як показує статистика, станом на 8 серпня зафіксовано 11 загорань на полях Білгород-Дністровського району. Окрім пожежних, рейди проводять поліцейські та співробітники екологічної служби, каже Олександр Чуханенко.
Якщо ж все ж таки встановиться особа, яка підпалила стерню, то її необхідно притягнути до адміністративної або кримінальної відповідальності як і екологічною службою, так і відділом поліції. Якщо ж збитки, особливо в великих розмірах або, не дай Бог, летальний сход, то людину також можуть притягнути і до кримінальної відповідальності.
Котре рятувальники звертаються до фермерів. Якщо ви вирішили спалювати стерню, варто до цього поставитись відповідально.
Виконують ряд заходів, щоб вогонь не перейшов на лісосмугу та інші насадження, дерева, кущі та інше. Невідповідальні сільхозвиробники взагалі самоусуваються, не виконують жодних вимог елементарних безпеки, щоб вогонь не перейшов на інші ділянки, на лісосмуги. А найбільше побажання – взагалі не випалюйте стерню після жнивної залишки, а зробіть все, щоб мінімізувати викид цієї соломи, стерні, а просто переорати її.
Не варто спалювати стерню. Необхідно робити так, аби наші українські землі були більш родючими. Олена Малайван, Віталій Солодухін, Андрій Романовський, Бессарабия ТВ.